Курс чудес. Урок двісті сорок перший. У цю святу мить прийшло спасіння. Яка сьогодні радість? Це особливий момент святкування, тому що цей день пропонує світу темряви момент, коли встановлюється його звільнення. Настав день, коли смуток зникає і біль минає. Слава спасіння сходить сьогодні на звільнений світ. Це час надії для мільйонів людей. Тепер вони будуть єдині, і у той же момент ти їм усіх пробачиш, тому що сьогодні я буду прощений тобою. Тепер ми пробачили один одного і тому нарешті повертаємося до Тебе. Отче, твій син, який ніколи не покидав, повертається до неба і до свого дому. Які ми щасливі, що наш здоровий глузд відновився, і ми пам'ятаємо, що всі ми єдині. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.